Перша програма для світодіодної матриці lego SPIKE Prime, яка зараз нам покаже вже серденько, тому що ці світодіоди ми запрограмували включитися саме таким чином. Вимикаємо серденько і показуємо наступну заготовлену програму. У нас з'являється змійка, яка на екрані робить оберти нескінченну кількість разів. Зупиняємо цю змійку і трошечки ускладнюємо задачу. Наша змійка проковтує квадратики, які налаштовані таким чином, що змійка щоразу зростає. Для прикладу цього достатньо. Ми вже зупинили програму, щоб показати наступний приклад, там, де буде з'являтися моє ім'я. Знову ж таки, нескінченну кількість разів. Чому? Тому що ми використали цикл. Зупиняємо цей приклад, тому що є ще трошечки складніший. Ми запрограмували нашу світодіодну матрицю таким чином, щоб літери поступово сковзли нашою світодіодною матрицею, показуючи плавний перехід від літери до літери і знову ж таки нескінченну кількість разів. Чому? Тому що правильно цикл. І на цьому все.
Всім привіт! І як ви вже змогли побачити, сьогодні ми будемо програмувати світодіодну матрицю для lego SPIKE Prime. Це сьогодні наше перше заняття з роботоконструктором lego SPIKE Prime. І я вже обрала кольоровий блок для того, щоб запрограмувати цю матрицю перший раз. Не обов'язково встановлювати це програмне середовище, тому що для розуміння і виконання домашнього завдання достатньо буде зошита в клітинку, ручки або олівця і подивитися уважно моє домашнє завдання. Отже, матриця lego SPIKE Prime має розмір п'ять на п'ять. п'ять світодіодів на п'ять світодіодів творять у нас поле на двадцять п'ять світодіодів відповідно. На прикладі переглянемо далі. Тобто, якщо я обрала кольоровий блок, який відповідає за матрицю, я можу його налаштувати, натиснувши на стрілочку під одним. І от мені вже підказка, що п'ять світодіодів на п'ять світодіодів. Відповідні кнопочки можна включити всі, всі світодіоди чи виключити всі світодіоди. Можна ще яскравість світодіодів налаштовувати. Для відео я максимальну яскравість використовувала. Перша наша програма показувала, як рухається змійка. Прибираю зайвий блок, тому що тепер він мені не потрібен, і вже заготовку зараз тягну на екран, тому що вона в мене є. От така довжелезна програма відповідала у нас за рух змійки. Як ви можете побачити, я її натискаю, і вона стає жовтою, нібито від... обведеною маркером. Це значить, що у нас програма зараз виконується, і, відповідно, у нас з'являється рух змійки поступово. Як я його налаштовувала? Щоразу, роблячи перенесення змійки нашим полем, я додавала окремий блок для світодіода. Перше її положення, відповідно, було там, де вона в куті ліворуч стоїть, друге положення, вона зміщується на один, третє положення зміщується на два чорненькі, бачите, і поступово вона починає рухатися. Так, все це відбувалося вручну.
Неможливо це поки що запрограмувати, вручну переміщення щоразу можна робити. Потім я поклала всю цю програму в цикл, як ви знаєте, додала команду, яка змушує все відбуватися, підключила хаб, натискаючи «Підключити», і підключення, відповідно, через Bluetooth відбувається. І все в мене вже почало б виконуватися. Але нам цього було мало, і я показую вам наступний приклад, який я запрограмувала. Наступний приклад був для змійки, яка нарощує довжину за рахунок того, що вона наздоганяє квадратика. Початкова змійка була у мене з трьох квадратиків горячих світодіодів, вона наздоганяє четвертий, як вона наздоганяє, бачите, рухається змійка вперед, наздоганяє четвертий, потім щойно вона наздогнала четвертий, в неї з'являється вже а, новий квадратик, за яким вона починає полювати, рухається в його напрямку відповідно, і в неї вже загоряється п'ять світодіодів. Щойно п'ять вона створила, знову ж таки, через один з'являється ще один, і поступово-поступово вона нарощує довжину. Як ви бачите, така довжелезна програма у мене виникла, її можна ще гортати і гортати, якщо зробити це нескінченно довго. Без циклу, тому що тут не буде повторення, тому що початкова довжина відрізняється від кінечної довжини. Тут немає повторення, натомість між блоками світодіодної матриці з'являється блок, ми його добре знаємо з V до два нуль, це очікувати, очікую нуль цілих дві секунди. Чому? Тому що хотіла, щоб весь процес відбувався більш-менш повільно. Тому перша програма у нас є в циклі, друга програма у нас без циклу, але вже є певне очікування. Ми додали помаранчевий блок з очікуванням, щоб уповільнити програму. Третя програма, там, де з'являлися літери, показую її. Отже, третя програма про літери, я її вже додала. Зараз трошечки буду збільшувати, щоб вам було краще видно. Максимально збільшила. Отже, є моя третя програма та мої літери. Що ми в ній зробили? Ми в ній поєднали цикл, бачите, стрілочки, і очікування ми поєднали там, де у нас з'явилося, відповідно, пісочні годинники між літерами, і наші букви забігли екраном, одна змінюючи іншу. Ваше домашнє завдання буде. Роблю таку паузу, тому що хто дивився початок уважно, той бачив, що у нас була четверта програма, яка змінювала літери одна за одною. Не просто натомість N з'являлася А, а N в мене тікала екраном, а А її наздоганяла, вони сковзли екраном. Правильно ви зрозуміли, домашнє завдання буде пов'язано з розумінням, як створюється такий перехід. Я не буду просити вас зробити весь код для вашого імені на екрані матриці п'ять на п'ять.
я буду просити вас здійснити перехід для матриці п'ять на п'ять для двох хоча б літер перших вашого імені. Про що йде мова? Не маючи програми, як це зробити. У вас є ваш аркуш паперу в клітинку. Зараз буду показувати. На жаль, я не можу вам показати аркуш в клітинку, я, я показую просто в Excel, тому що для мене це зручно. Отже, ви своїй, на своєму аркуші, в своєму зошиті, будь ласочка, обведіть, ну, стільки, скільки потрібно. Для початку от я обвела вісім, а ви так, як у вас вміщується, клітинки мають бути один, два, три, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять на п'ять. І ми починаємо. Ваше домашнє завдання зробити програму номер чотири, там, де сковзу, сковзять, пролітають літери одна за одною, але змінюючи одна одну. Що ми для цього робимо? Ми е, з вами зафарбовуємо в зошиті відповідні клітинки. Зрозуміло, що якщо у мене перша літера Н, тому що я Наталія, от я беру і зафарбовую її. Неважливо, яким кольором, я показую жовтим, тому що індикатори в мене за замовченням горять все ж таки жовтим кольором. А, <clears throat> Інша клітинка буде наступне виконання програми, як у нас в нашому спайку змінювалося. Я відкрила попередню програму. Щоразу зміна матриці – це фіолетовий блок. Наша програма номер три була N A T. Нас це не влаштовує, тому що тут літери одна змінювала іншу, вони не сковзли екраном. Ми хочемо, щоб вони сковзли. Щоб сковзли екраном ліворуч, або, можливо, вгору, як вам захочеться, що має відбуватися з індикаторами? Якщо це перша була, перша, то друга в мене буде. Вона буде сковзти вліворуч. Все, що горіло тут, вона в наступному блоці горіти не буде вже в цьому місці. А де воно буде горіти? Правильно, воно буде горіти тут. І кожна клітинка ліворуч буде зміщуватися. Спробуйте зробити, щоб, як на відео, у вас виконувалася програма. Якщо завдання для вас надскладне, прошу зробити клітинки в зошиті, знову ж таки, в зошиті п'ять на п'ять і написати виконання для десяти таких клітинок. У мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Там, де програма буде виглядати як для змійки, але матриця буде не там, де змійка має розташування додаткового квадратика через один, а через два. Тобто, якщо з буквами складно, ви малюєте для змійки. Перша у вас буде виглядати отаким чином, показую на прикладі нашого уявного зошита, так? От у нас перша є змійка через два відповідні квадратики. Ну, нехай так буде. Через два квадратики. Раз, два, три змійка через два квадратики. Щоб змійка доповзла до нашого квадратика, що вона має робити? Вона має зміщуватися. Ось другий квадратик. І подумайте, що має бути далі, але єдине, що не забувайте, що задача для десяти квадратиків. Для десяти. Сфотографуйте мені зошит і надсилайте. Задача не дуже проста, але й не складна. Ми всього-навсього дивимося відео і виконуємо завдання. На підказку у вас є програми, які я ширю зараз на своєму екрані. В ідеалі, щоб ви подумали над літерами все ж таки. Бувайте, до наступного уроку!